Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми двадцять п'ять за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт, де можна скласти програму для віртуальної плати Micro:Bit. Введемо адресу сайта, натискаємо Enter для підтвердження. Я буду використовувати україномовний інтерфейс Excel, якщо бажаєте, можете змінити мову. У завданні пропонується англійська мова. Натискаємо новий проєкт. Назвемо даний проєкт «Гра для двох». Натискаємо «Створити». Коли ми струшуємо плату Micro:Bit, то на екрані має запускатися таймер числа від трьох до нуля. Отже, ось ці блоки забираємо, переходимо у вхідні дані та додаємо блок на струшування. Ну і далі у нас має бути зворотній відлік. Значить, показуємо число спочатку три, потім два, потім один. Ну і у завданні сказано зворотній відлік від трьох до нуля, а у самому поясненні до завдання вже не сказано, що додавати нуль. Хочете додавайте, хочете не додавайте. Але обов'язково додаємо показати рядок, де пишемо Go іти. Давайте перевіримо, чи працює. Натискаємо цю кнопку Shake. Так, все працює. Тепер створимо дві змінні. Переходимо в змінні, натискаємо Створити змінну, називаємо змінні left та right, ліворуч, праворуч. Зміна left буде прив'язана у нас до кнопки А, а right до кнопки B. Ось ці кнопки. Отже, переходимо знову в вхідні дані, додаємо на клавішу А натиснуто, і коли ми її натискаємо, має змінні left присвоюватися деяке випадкове значення від одного до трьох включно. Отже, задаємо змінній left випадкового значення, беремо з математики.
Від одного до трьох включно. Ну і далі, якщо в нас випало число один, то це в нас буде камінь, якщо число два ножиці, число три папір. Отже, це потрібно перевірити. Перевіряємо умову, значить переходимо в логіку і потрібно додати розгалуження. Можна додати неповне розгалуження, можна повне. Давайте використаємо повне, його, мабуть, тут буде використовувати зручніше. Ну а далі перевіряємо умову. Чи змінна left. Ну, спочатку чи рівна одиниці. Якщо рівна одиниці, тоді ось тут в індикаторі має бути намальований камінь. Камінь ми намалюємо ось так. Ну і далі рухаємося, натискаємо сюди плюс. Бачимо, вставляється ще умова, щоб було швидше. Ось це я продублюю правою кнопкою дублювати. Вставляю сюди. Якщо змінна left дорівнює два, тоді будуть у нас ножниці. Знову плюсик. Ну, якщо трійка, значить папір. Ось це вже вітка інакше нам не потрібно. Натискаємо на мінус. Все, її немає. Давайте перевіримо. Так, все працює. Кожного разу щось інше. Тепер робимо це для кнопки B. Щоб було швидше, дублюємо правою кнопкою по верхньому блоці, дублювати. Змінюємо на клавішу B натиснуто. Змінну left змінюємо скрізь на right. Ну і перевіряємо. Так, все працює. Тепер рухаємося далі. Отже, є в нас лівий гравець А, правий гравець Б. Нам потрібно перевірити, хто переміг. Причому ми знаємо, що ножиці програють каменю, папір ножицям, камінь паперу. Під номером один у нас камінь, під номером два ножиці, під номером три папір. Отже, це і будемо враховувати. Значить, потрібна знову умова. Робимо це для кнопки B, тому що ми її натискаємо другою.
Знову використаємо, давайте, повне розгалуження, якщо то інакше. Ну і ось тут потрібно перевірити умову. Якщо змінна left буде рівна одиниця, а змінна right буде рівна два, тобто ліворуч камінь, а праворуч ножиці, то перемагає лівий гравець А. Ось це і запишемо. Отже, у нас складена умова буде. Логічне І вибираємо. І ось тут знову порівняння. Сюди порівняння і сюди порівняння. Якщо left буде одиничка, тобто камінь, не попав, а right буде рівно два, тобто ножиці, тоді виводимо показати рядок, що переміг гравець А. Пишемо А англійське A, зверніть увагу, а не українське. Ну і так далі. Якщо лівий гравець ножиці, а правий папір, він також переміг. Якщо лівий гравець папір, а правий камінь, також переміг. Так, для лівого гравця ми зробили, коли він переміг. Тепер для правого гравця. Дублюємо ось це. І просто, якщо тут було один, два, то тепер навпаки ставимо. Думаю, зрозуміло. Ну і пишемо ось тут B. B англійське, зверніть увагу. Так, тепер ось цей варіант. Ну і нам залишилося ще один варіант перевірити, коли в нас змінна left буде рівна змінній right. Тобто, наприклад, і там камінь, і там камінь, або ножиці і ножиці.
Отже, якщо змінна left буде рівна right, тоді давайте, наприклад, хай буде виведено N. Тобто H англійська. Зверніть увагу, що англійська. Так, це забираємо. Ну і залишилося нам ще перевірити, чи все працює. Так, пам'ятаємо shake. Це робить. Папір. Так, якщо на shake натисну ще раз. Камінь. Ножиці переміг А. Правильно. Папір. Ножиці переміг Б. Камінь, камінь, нічия. Так, все, здається, працює добре. Нічия. Так, здається, все добре. Якщо у вас є плата Micro:Bit, можете під'єднати її, завантажити проект на дану плату. Ну, або зберегти на комп'ютер, пізніше завантажити. На цьому все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!